Ми добираємося до існуючого колектора, щоб вскрити його, обстежити його, подивитися, в якому він є стані. Робочий день починається у нас з восьмої ранку і плюс-мінус до восьмої-дев'ятої. Роботи маємо закінчити до дванадцятого місяця. Все залежить від погодних умов і від стану самого колектора існуючого.
Сьогодні, двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року, у нас підрядник вже приступив безпосередньо до виконання робіт на, по капітальному ремонту каналізаційного колектора, який у нас проходить по вулиці Карпенка-Карого в місті Луцьку. Зараз підрядна організація здійснила вирізку дорожньої карти для того, щоб проводити розкопки між одним колодязем і другим колодязем. Відбуваються фактично перші початкові роботи вже безпосередньо по заміні каналізаційної труби. В цьому році здійснити капітальним ремонтом складає один кілометр двадцять два метри. Термін виконання робіт по наших попередніх розрахунках буде складати від чотирьох до п'яти місяців. Проектом передбачена певна технологічна схема, яку ви також бачите тут збоку. Це схема по перекачуванню каналізаційних стоків на момент виконання безпосередньо робіт по заміні самої труби, тому споживачі не відчують. Єдине, що може бути якийсь такий негативний момент, це в період, якщо на каналізаційну насосну станцію буде приходити додатковий обсяг води, пов'язаний там з атмосферними опадами, можливо, ми будемо короткочасно понижати тиск води, тобто зменшувати подачу води на оселі. Вартість робіт згідно договору, який був укладений між ка пе «Луцькводоканал» і підрядною організацією, складає сорок вісім мільйонів дев'ятсот одинадцять тисяч. Фінансується цей проект в рамках кредитної угоди, яка була укладена Луцькою міською радою з Державним банком. Спонукало до виконання цієї роботи нас те, що в минулому році в нас стався черговий провал. От він тут недалечко біля нас, двадцять метрів, вже ми тільки бачимо карту, яка вже заасфальтована, відновлене дорожнє покриття. Загалом було два таких великих провали. У зв'язку з тим, що от ділянка від Єврокераміки до Т Р Ц Порт-Сіті у нас проходить фактично по одній з смуг руху вулиці Карпенка-Карого. Тут зараз на даний момент ми приступили саме до цієї першої ділянки, і в нас обмежений рух по одній з смуг вулиці Карпенка-Карого. Організовано двосторонній рух по другій ділянці вулиці Карпенка-Карого. Відповідно, перекритий проїзд зі сторони вулиці Заньковецької, він організований на другу сторону, і фактично у нас немає наскрізних проїздів зі сторони вулиці Сухомлин, ні, Сухомлинського в нас відкрита, а вулиця Липинського в нас фактично має такий тупиковий характер.